Скоб, голова Краєвої пластової старшини України Ксенія Дремлюженко. Друзі, дуже вам усім дякую за всю допомогу, яку ви пересилаєте в Україну. Я знаю, які вони вдячні, я знаю, яка підтримка наша їм важна. Дуже вам дякую за тепер і те, що буде далі. Віримо в перемозі і молимося за мир. Слава Україні!
Героям слава!
Попрошу, щоб голова станичної ради і станичний стала біля мене. Як знаєте, в Пласті є різні відзначення для пластунів, які активні в духовній праці, в громадській праці. У дві тисячі дев'ятнадцятому році на конференції українських пластових організацій було рішення запропонувати нове відзначення. А це відзначення для тих пластунів, які з різних причин скерували свою діяльність поза пластом. У дві тисячі дев'ятнадцятому році був прийнятий новий орден «Летом Скоба у світ», який був встановлений з метою відзначити дійових внесків, зроблених пластунами зовні самого пласту. Я тепер попрошу Андрія Гладишевського виступити. Для тих, що не знають, друг Андрій, хоча виростав в Калгарах, був членом нашого едмонтонського хлоп'ячого куреня. І на однім з таборів, на яким він був з нашими пластунами з Едмонтону, він склав пластову присягу. Сьогодні мені приємно в імені головної пластової голови та головної пластової ради вручити перше в світі орден «Летом Скоба у світ» другові Андрійові. Дозвольте прочитати кілька слів з пропозиції, що написала наша станиця з Едмонтону.
З великою честю Крайова пластова старшина Канада, Канади подає кандидатуру Андрія Гладишевського для цієї нагороди на підставі його взірцевого управління Канадсько-української фундації імені Тараса Шевченка впродовж двадцяти трьох років. Досягнення Андрія при Шевченківській фундації добре відомі усім канадським українцям і без сумніву можна ствердити, що після його каденції фундація зберігатиме його настанови і впевнено крокуватиме в майбутнє. Ті двадцять три роки виявилися нелегкими для Шевченківської фундації. Довелося долати серйозні економічні, соціальні та політичні проблеми, з котрими далеко не всі подібні організації зуміли вижити. Без жодної гарантії на успіх, всупереч всім